Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород, секція номер 2, другий поверх, 207 квартира. Запрошую. Маємо декілька планувань. Посилання до цього відео будуть усі. Значить, заходимо в прихожу, по праву руку є чудове місце для шафи купе, як ви бачите. Далі прямо по курсу кухня-студія, кімната, по ліву руку санвузол. Також тут є можливість облаштувати зону, відкриту зону для роздягання, тобто для взуття та для верхнього одягу. Ну і тут мейкап зону можна також зробити. І так, санвузол стандартний. Розводки, бачите, є всі. Будемо коротко дивитися, коротко оглядати. Далі кухня-студія. Окремо відокремлено зону для приготування їжі. Бачите, да? Тобто силові кабеля стоять, холодна гаряча вода, каналізація є, точки електрики також є. І лоджія та кімната. Це все можна перепланувати під себе, зробити перестінок, перепланувати лоджію або взагалі її забрати. Ось така у нас квартира. Тут місце спальні. Ось так все виглядає. В деяких моментах я залишав таке планування, забирали нижню частину, робили відкриту лоджію, щоб в кімнаті було більше місця. І тут робили стіну з гіпсокартону або з газоблоку. І ось тут стільки місця в лоджії. Давайте якось з іншої сторони зайду. Ще з кухні можна зайти в лоджію. Ось так виглядає лоджія. Ось. І показую вид з вікна відразу. Ось такий вид з вікна у вас. Це другий поверх, нагадаю. Ось такий вид із вікна. Всім гарного дня, на зв'язку.